Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа, який по милості своєї дарує нам іще один день життя. Слава Господу, слава, повіки слава! В Німеччині, принаймні там, де живуть мої діти, погода дуже часто змінюється. І вчора ми бачили такий пухнастий сніг, який кружляв, була справжня зима. Сьогодні в нас залишились залишки того, що було вчора. Тут було повно снігу, повний двір. Зараз тільки залишився отакий таючий сніговичок, який зліпили діти власноруч. А на полі ще сніг трохи лежить, нагадуючи нам про вчорашню хуртовину. Але вже на дворі не так і холодно, плюсова температура, але трішки вітряно. Якби не вітер, то було б навіть і тепло. Слава Богу за чудовий день, слава Богу, що можна було побачити і сніг, а також далі іти, жити, насолоджуватися життям і за все дякувати Богу. Алілуя, слава Богу! Дякуємо йому Його за любов, за вірність, дякуємо йому за те, що він незмінний, і його любов завжди супроводжує нас на протязі усього нашого життя. Слава Богу, повіки слава! В посланні до Галатів в 5 розділі, в 23 і в 24 віршах записано такі рядки. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. І читаючи ці риси, ми повинні розуміти, що любов, радість, мир, довготерпіння – це плід же Духа, Духа Святого – це плід. А коли у нас будуть плоди? Коли ми дозволимо отому слову, яке є насіння, укорінитися в нашому серці, коли ми дозволимо оцим Божим духовним дарам розвиватися, кріпнути і дозрівати в нашому серці, в нашому житті, в нашому характері. Це не просто так, знаєте, бах і впало з неба. Ні-ні-ні. Оці риси характеру, любов, радість, мир, довготерпіння, вони не просто падають з неба, вони досягаються зусиллями. Алілуя, слава Богу! Але, щоб досягнути цього в своєму житті, нам потрібен Дух Святий. Без нього своєю силою ми це не спроможні зробити. Тільки за допомогою Духа Святого, який в нас, який дарований нам Богом по благодаті, про якого говорив Ісус, що я йду до Батька, і я його буду благати, і я його умолю, щоб він дав вам Духа Святого, який навчить вас всього. Але кого навчить? Того, хто прагне бути учнем. Кого навчить? Того, хто прагне змінювати своє життя. Алілуя! Дай Боже, щоб кожний з нас був отим спраглим, отим, хто хоче змінюватися, отим, хто хоче, щоб всередині дозріли ці плоди Духа Святого. І перше, що написано, це любов. Плід же Духа – любов. Бог є любов, і Він дуже хоче, щоб ми були тим відображенням, відображенням Його. Алілуя! І хай допоможе нам Господь. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні я читаю нове оповідання, яке називається «Набута віра». Тож, починаю читати. Ми з вами відправляємося у далекий Китай. Чан був ватажком китайських розбійників за тих часів, коли іноземці ще могли вільно в'їжджати до Китаю. Він очолював одну банду і сумно відому своєю жорстокістю і злочинністю. Розбійники жили в печерах, високо в горах, де урядові війська ніколи не могли їх знайти. Озброєні до зубів, темними вітряними ночами вони виповзали на сільські околиці. Та за умовним сигналом розбійники відразу кидались в атаку, підстрілювали лютих собак, хапаючи, грабуючи та стріляючи в кожного, хто намагався чинити опір. Вони продавали здобич на далеких ринках і знову нападали, коли їхній прибуток закінчувався. Саме тому не було жодного села навколо Великої гори, яке б почувалося в безпеці, адже нікому і ніколи ще не вдавалося здолати розбійників, навіть вистежити їх. А тепер затівалася ще масштабніша справа. Чан оговорював цю ідею із своєю бандою, які боялися і ненавиділи свого ватажка, бо він завжди забирав значну частину своєї здобичі. Та оскільки більшість із них тікали від правосуддя і вони не могли повернутися у свої домівки, то похмуро слухали, поки Чан говорив.
Останнім часом селяни геть збідніли, говорив він, тому треба мітити вище, на містечко, що на півдні, біля підніжжя пагорбів. Там більше здобичі, чимало крамниць і, що найкраще, невелика лікарня, яка належала трьом іноземним дияволам, так вважав ватажок. Сюди за ліками приїжджали люди з усіх околиць, а для дуже хворих вони навіть мали декілька ліжок. Лікарі, без сумніву, були багатими, а окрім грошей там є ковдри та усілякий крам, яким користуються ці чужинці. Вони, мабуть, зірвуть великий куш із цього міста. Чоловіки похмуро слухали, це було набагато ризикованіше, ніж усе, що вони чинили раніше, але повстати проти свого ватажка означало неминуча миттєва смерть. Під час нападу був шанс лишитися живим. Вони постійно перебували у небезпеці, і це затьмарювало все їхнє існування. Вибору не було. Та й ковдри знадобилися б холодними гірськими зимами, якщо дозволять залишити їх собі. Понад усе напад було заплановано на найтемнішу ніч. Розвідник уже встиг побувати на базарі і дослідити місцевість. Усі зібралися навколо накресленого вуглиною плану і кожного чітко проінструктували, що він має робити, куди йти і що атакувати. Наприкінці операції за сигналом Чанга всі мали негайно відступити. Напад триватиме лише кілька хвилин, а сам Чан і декілька його послідовників мають атакувати лікарню. Настала вирішальна ніч. Перші кілька хвилин усе йшло за планом. Сторожа лікарні швидко здолали, і Чан із двома товаришами вірвалися до тихої маленької палати, хапаючи, грабуючи і засліплюючи очі переляканим санітарам яскравим ліхтарем. Щойно вони закінчили з лікарнею, як із будинку вибіг лікар, а за ним дві медсестри. Чан ударив чоловіка по руці так сильно, що відчув, як хруснула кістка, а беззбройні жінки, побачивши блиск сталі, відшахнулися назад. Лише коли Чах приклав свисток до рота, раптом зрозумів, що щось не так. Цього разу місто приготувалося до їхнього вторгнення. На них чекала варта. Заточилася велика битва. Лунали крики, верески, літали і розбивалися предмети, падали тіла. Чанг вагався. Ватажок міг утрутитися і битися разом із своїми людьми, а міг, покинувши награбоване, зникнути у темряві дерев за лікарнею.
Тут кожен сам за себе, вирішив ватажок і втік, покинувши в чагарниках свого ліхтаря, бо світло викриває його ж із темряви. Чанг щодуху летів через купи сміття, брудні канави, колючі кущі, аж поки не затихли крики та брязкіт зброї, а небо залила червона заграва від полум'я. Потім він зрозумів, що залишився сам посеред ночі й пагорбів, один, але ж ніяк не в безпеці. На світанку патрулюватиме пагорби, тому він має повернутися до гірської схованки, в печери, до глибокої долини. Зійшло сонце, ватажок лежав, замучений, в укритті густо порослих лісом, переляканий утікач, який рятував свою шкуру. Його не зловили. Протягом декількох днів чоловік тинявся по горах, просив милостиню в селах і навіть намагався збирати врожай. Ніхто й не підозрював, що оцей утомлений, змучений волоцюга був Чангом, ватажком розбійників, жахом усієї місцевості. І все ж чоловік не мав спокою. Хоч би яким злим та егоїстичним він був, усе ж таки він був ватажок банди. Попри все, що поводився як тиран, обманював своїх людей, тепер, залишившись сам, Чанг сумував за ними. Дружби між розбійниками не було, але по-своєму він пишався своїми людьми. Скільки товаришів загинуло в битві? Можливо, кого схопила поліція, можливо, хтось урятувався. Так далі жити було несила. І розшукувати Чанга, мабуть, давно вже припинили, та його тепер і не можна було впізнати. Він піде в місто, пошукає собі там на рівнинах роботу, а тим часом, можливо, купить невеличку ферму та рисове поле. Уся любов до грабунку, здавалося, згасла в ньому разом із загибеллю банди. Якби ж існував якийсь шлях примирення, то він би його знайшов. Сонячного базарного дня Чанг із натовпом селян увійшов до міста. Він прогулювався, помічаючи все, але ніби ні на що не дивлячись. Лікарню ще не відбудували, і чужеземців там не було. Оглядаючи руїни, він звернувся до місцевого жителя. «Яке нещастя! Я чув, що в цьому будинку жили іноземці. Як він згорів?»
Прийшли кляті розбійники, вони спалили лікарню і поранили нашого лікаря. Тепер він поїхав, але неодмінно повернеться і відбудує лікарню. А що сталося з розбійниками? Сподіваюсь, їх покарали? Вони на те заслужили. Багато кого вбили, декого забрали до в'язниці, трьох смертельно поранено. І що ж з ними зробили? Поліція вже хотіла винести їхні тіла за місто і лишити вмирати, але вийшов лікар і благав їх не чіпати. Благав за них? Навіщо? Він хотів убити їх сам? О, ні! Цей лікар проповідує релігію любові. Лікарня вщент згоріла, але він узяв оцих трьох у свій дім. Хоч його руку було зламано, він мало що міг зробити сам, але пояснював медсестрам, що й до чого. Сам лікар на день поїхав в інше місто, де йому на його руку наклали гіпс. А потім він повернувся і безперервно доглядав тих трьох лиходійців, дбаючи про них, як про своїх дітей. Ці леви перетворилися на ягнят. Один помер, але двоє вижило. І де вони зараз? Він відповів їх до поліції? Ні, у поліції вважають, що вони померли, тож про них уже й не по них уже й не повернуться. Коли лікар полишав місто, ці двоє пішли за ним. Вони полюбили його так, як батька, припускаю, що вони ніколи не полишать його. Чан не міг повірити, і тільки коли ще від декількох людей він почув оцю неймовірну історію, то переконався, що це все було правда. Іноземець полюбив своїх кривдників і зробив добро для тих, хто нападав, грабував і спалив лікарню. Вороги стали друзями. Любов виявилася сильнішою за меч. Про таке ніколи він раніше не чув. І це була неземна любов, народжена в серцях людей. Тієї ночі, лежачи без сну, Чан вирішив знайти джерело цієї любові. Містяни сказали, ніби це релігія любові, її існували ті, хто також її сповідують. Колишній ватажок був рішучий. Хоч би де, але він буде працювати, хоч в яких місцях бував, він шукав те, що змушувало людину любити своїх ворогів. І настав день, коли Чан знайшов послідовників Ісуса і дізнався про джерело тієї любові. Бог – джерело всепрощаючої любові. І ця любов вилилася у світ через Ісуса Христа. Ту саму любов дано нам через Святого Духа, щоб ми змогли навчитися любити і прощати, як це робить сам Господь. Як це робить сам Господь.
Неймовірна, правдива історія любові. Неймовірна і правдива історія любові. І якщо ми будемо читати і ще інші оповідання, ми знайдемо не одне свідчення про те, як справжні християни, як справжні сини й доньки всемогутнього Бога покривали все любов'ю. Алілуя! Слава Богу! Для нас залишене Святе Письмо, яке для нас корисне для навчання. І читаючи перше Івана, перше послання Івана, 4 розділ із 7 вірша, ми можемо читати такі рядки для нас на збудування. Улюблені, любимо один одного, адже любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявляється в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то і ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо один одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов в нас досконала. Що ми перебуваємо у ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він нам дав від Святого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як і Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо ж хто каже: «Я люблю Бога», але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. Що той, хто любить Бога, любив і свого брата. Зараз, під час війни в Україні, І маючи великі втрати, людям дуже важко любити своїх ворогів, дуже важко любити тих, які причиняють біль. І тому Господь дав нам Духа Святого, Духа Святого, який допоможе нам навіть серед страждань, навіть серед отого всього злочинного не загубити цю любов. В Божому Слові написано, що коли ми будемо бачити оцю мерзотність, що, дай Боже, Бог молиться про нас, щоб у нас не ослабіла ота любов, щоб любов в наших серцях зберіглася. Господи, ми дякуємо Тобі за Духа Святого і за Твою любов, яка є вічна, і просимо Тебе, допоможи нам, допоможи нам любити, незважаючи ні на що. Допоможи нам бути виявом Твоєї любові в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господи, закривати наші серця від ненависті, від гніву, від розочарування і відкривати свої серця любові, Твоєї любові. І там, де ми не спроможні самі любити, і там, де у нас іще кричить образа, мене образили, я не можу любити цю людину. Допоможи, Господи, допоможи. І хай отакі короткі свідчення, такі дитячі оповідання навчають нас, так як Ти, Боже, коли своїх учнів навчав притчами, простими притчами, так і ми, читаючи оці дитячі оповідання, Господи, ми розуміємо, ми розуміємо, що Ти є любов, що Ти навчаєш нас корисному в простоті. Ти кажеш: будьте як діти, і не робіть із себе таких заумних вчителів, а умаліться, умаліться і приймайте таке навчання, просте навчання, приймайте із вірою, приймайте із любов'ю, приймайте. І хай допоможе нам Господь приймати, не величатися, не хизуватися, а розуміючи, що ми без Бога не зможемо, просити у Нього допомоги. А Він є вірний Бог, який не залишить, який прийде вчасно, який допоможе, якщо ми цього хочемо. В ім'я Ісуса Христа хай буде так. Щирих Господніх благословінь, і хай Божа любов, яка понад усе на світі, в Слові Божому написано: «Все мине, все мине», але Божа любов вічна, хай вона перебуває в наших серцях в ім'я Ісуса Христа. Амінь.